Поспішаючи зранку на роботу, обміркувавши всі проблеми сірої буденності, зазвичай хочеться закинути все і майнути кудись на природу. Одне з таких місць для чудової релаксації я вам пропоную відвідати з нами сьогодні. Це зоопарк міста Рівне. Ви дивитесь передачу «Зоопарки України». І з вами я, її ведуча Олена Новікова. Вітаю! Добрий день, Ірино. Розкажіть нам, будь ласка, про свій чудовий чарівний рівненський зоопарк. Які особливості, хто мешкає на його території, що взагалі він собою являє?
Угу. Дякую за чудовий зоопарк, нам завжди приємно це чути. Дійсно, Рівненський зоопарк – це дванадцять гектарів прекрасного ландшафту, це горбиста місцевість з частиною п'ять гектарів лісу, з великою парковою зоною, з прекрасними зеленими насадженнями, в які інкрустовано вольєри, де мешкають тварини. Ось. Тобто це максимум природнього середовища. І вольєри наші ми також стараємося будувати, щоб вони максимально, умови утримання були наближені максимально до природних. Площа дванадцять гектарів, на ній розміщено на даний момент близько двохсот видів тварин, біля двох тисяч екземплярів. Ну, це враховуючи і екзотаріум. Експозиція у нас, ми стараємося останні роки, це останні десять років, формуємо експозицію за зоогеографічним принципом. Тобто у нас є експозиція Африканська савана, Південна Америка, Патагонія, європейська частина, монгольський степ. У нас є прекрасна експозиція екзотаріуму, де амазонська сельва і цікава надзвичайна експозиція «Нічні тварини». Нічний світ експозиція називається. Багато відвідувачів дійсно Приходять і з насолодою гуляють нашими доріжками, і дуже багато позитивних відгуків.
А скажіть, будь ласка, про ночний світ ви розказали. Я точно знаю, що у вас є такі тварини, де, які на території України більш не зустрічаються ніде.
Маєте на увазі лінивців?
І лінивців теж.
<laughs> Лінивці двопалі, так, паки, є у нас такі тварини. Більше того, в нас є ще і в африканській савані тварини, яких немає в інших зоологічних колекціях України. Це, наприклад, гну білохвості.
Ти.
Також зверніть увагу на них. У нас вже група п'ять, п'ять особин, п'ять особин, так, доволі велика.
Шановні глядачі, ми все це з вами побачимо, обіцяю.
Так, так. Що ще?
А скажіть, ми у вас не були п'ять років десь. За останні п'ять років щось змінилося? Може, хтось ну, приїхав, хтось розмножився, може, щось змінилося з вольєрами новеньке?
Е, Скажімо так, останні роки ми не так активно розвивалися в, в силу спочатку ковід, потім повномасштабне вторгнення.
Угу.
Ми трошки сповільнили свій розвиток, але, звісно, і нові тварини з'явилися, і нові вольєри з'явилися.
Угу.
Вольєр, експозиція «Долина левів», вольєр левів африканських, я думаю, що приїхали білі леви, лев Крюгера.
Угу. Угу.
Потім у нас з'явилися чудові птахи, африканські марабу. Розширили дещо експозицію для приматів і з'явився новий вид приматів – це чорний мангабей. Щодо нашої зеленої території. На території Рівненського зоопарку, за останніми підрахунками, є біля ста тридцяти видів різних рослин, як деревних, так і чагарників, так і трав'янистих. Тобто це і лісові рослини, які зустрічаються в лісі, це і паркові рослини, які ми вже займаємося активно з насадженням.
Скажіть, будь ласка, ми дуже хочемо узнати, ми у вас не були п'ять років, як все відбувалось у самий такий гарячий момент а, останніх наших подій? Як було в зоопарку, у кого були проблеми? Можливо, ви комусь допомагали, можливо, вам хтось допомагав. Які були проблеми і чи подолані вони? Як все відбувається зараз?
Ну, власне, з початком повномасштабного вторгнення у всіх була в першу чергу якась паніка. Ми не розуміли, що буде далі, ми не розуміли, наскільки швидко і далеко просунеться наш ворог. Ось евакуювати зоопарк, покинути його ми не мали права і не мали куди. Навпаки, дуже багато зоопарків зі Сходу як приватних, так і державних, зверталися до нас з проханнями приютити деяких їхніх тварин. В першу чергу це Фельдман Екопарк, який потрапив, власне, ми знаємо, на лінію вогню, там навіть загинули тварини і загинули працівники, які обслуговували тварин. До нас звертався зоопарк дванадцять місяців, який також певний період був в евакуації. Ми прийняли, мабуть, місяця півтора жили у нас їхні примати, вісім видів. На щастя, там все нормалізувалося, і вони успішно забрали всіх тварин назад. Але залишилися в нас тварини з Фельдман Екопарку, і зараз ми знаходимося біля вольєру, в який, ну, тимчасово ми поселили трьох хлопчиків капуцинів бурих. Вони поки у нас, вони проходили, вони приїхали залякані, вони приїхали в поганому фізичному стані, в них була облізла шерсть, їх там певний період тримали в невеличкому приміщенні. Ми як змогли, дійсно розмістили їх, проводили реабілітацію, там, вітамінотерапію, посилене харчування, тому що всі тварини, які приїжджали, були, ну, не в дуже хорошому стані, скажімо так. Зараз вони на сонечку, я думаю, що в них все добре, ми чекаємо тільки певний час, коли, можливо, все, ну, я думаю, надіюся, що все нормалізується і вони поїдуть до себе додому. Крім того, до нас зверталися і приватні зооколекції, такі як приватні ферми, можна сказати.
Угу.
Наприклад, до нас поступило двадцять єнотів з Дніпра. <laughs> Так, вони, да, да, я точно навіть не знаю, вони звернулися, візьміть, будь ласка.
З якогось частного закладу.
Ось, ми для них навіть побудували форт єнотів, ми з вами його ще побачимо.
Угу. Вони досі у вас.
<laughs> Так, вони досі у нас, так, я так думаю, що вони, мабуть, будуть у нас <laughs> вже завжди, да. Крім зоологічних парків, також було багато звернень і від приватних осіб, які виїжджали з України і які просили приютити їхніх домашніх улюбленців.
Угу.
Це також дуже багато звернень було, починаючи від червонохвостого жако, який в нас прожив півроку, потім господарі все ж таки повернулися і забрали його, змогли, ну, зробити відповідні документи і вивезти його з собою за кордон.
Угу.
Це були і бернські зененхунди, великі собачки, і закінчуючи навіть банкою трьохлітровою з акваріумними рибками. Тобто,
А скажіть, будь ласка, от всі, хто звертався, я так розумію, що ну, ви єдиний такий центр на Рівненщині, ну, але ж у вас ну, немає стільки місця, щоб вмістити всіх бажаючих. Чи комусь ну, відповідали негативом, чи ні?
так, звісно, тому що зверталися до нас і розмістити на нашій території і тигрів, левів, великих таких кішок, яких, на жаль, ми розмістити не можемо, ну, якби в себе.
Угу.
Це вже Зоопарки взагалі телефонували, писали нам, з, давали нам списки тварин, які ми, ну, які вони би хотіли, да, передати тимчасово на е, цей період.
Угу.
Ми переглядали ці списки, кого можна було, ми брали і розміщували, кого ні, ну, на жаль, ну, якби ми не гумовий зоопарк у нас, так.
Угу. Ну так, звичайно ж.
Тим більше, що це був ще холодний період, що багато тварин, це ж було кінець лютого, кінець зими, і доволі холодний березень був, якщо ми можемо згадати.
Угу. Так.
Ось, і тварини були в зимових приміщеннях, яких у нас і так катастрофічно не вистачає навіть для своїх, так, щоб їх комфортно розмістити.
Ну так.
З перших буквально днів до нас почали приходити і дзвінки, і листи на електронну адресу з зоопарків за кордону, від наших колег, з якими ми тісно співпрацювали вже багато років.
Угу.
І вони запитували, дійсно дуже хвилювалися, як у нас справи, запитували про те, чим вони можуть нам допомогти.
Як приємно.
Ось, дуже приємно, насправді було дуже багато і листів, і дзвінків.
Угу.
Ми складали списки, наприклад, дуже потрібні були генератори. Наприклад, так.
Угу.
Ми не знали, яка буде логістика з кормами, тому запрошували комбікорма, такі, які можуть тривалий період часу зберігатися.
Угу.
Ось, різні препарати ветеринарні для знерухомлення тварин. Тобто, якщо потрібно помістити в транспортну клітку, так, потрібно зробити седацію.
Угу. А ці препарати в Україні, вони складно їх дістати, так?
Складно дістати. Складно дістати в Україні, і якщо можливо, то вони не є всі, і ну, це доволі дороговартісні препарати.
Угу.
Ось ми зверталися з такими, зверталися з різними питаннями про е, різні ветеринарні препарати, перев'язочні матеріали, дуже багато.
Угу.
Е, зверталися не тільки ми, а зверталися всі зоопарки України. І так вже вийшло, що наші європейські колеги, дуже велика їм дяка, вони дуже сильно допомогли зоопаркам України, як Рівненському, так і всі інші, всім іншим зоопаркам. Вони дуже зорганізувалися, вони зробили в себе в кількох зоопарках такі гуманітарні хаби, де вони збирали цю допомогу. І потім цю допомогу е, відправляли до нас. Так вже вийшло, що Рівненський зоопарк, він був гуманітарним хабом тут. Ми приймали цю допомогу.
Угу.
Це була проведена також дуже величезна робота, це багато тонн кормів. Ми в Рівному віднайшли складське приміщення, доволі велике, куди можна було розгрузити фуру величезну, десятитонника. Ось ми приймали ці всі... Все, там, там було все. Там, починаючи від допомоги для людей, які ми відправляли на Миколаїв, відправляли на Харків, там були і одяг, і продукти харчування різні були, ми, і вода навіть була.
Угу.
Ми це відправляли туди, де дійсно складно і страшно.
Боже, які молодці.
Ось, і закінчуючи тими самими ветеринарними препаратами, спеціалізованими кормами, які можуть тривалий час зберігатися. Це були різні консерви для е, котів, собак, це були різні сухі корма від птахів до копитних тварин, тобто такі в мішках грануляти відповідні були.
Угу.
Ось, це все ми приймали, ми його розбирали і згідно заявок з різних зоопарків по потребам фасували і знаходили тут фури і відправляли по зоопаркам України.
Угу.
Ми дуже багато такого всього проробили, співпрацювали з зоопарками також по тому. Я, я, наприклад, за той період знала, де в якому зоопарку є які тварини. Ну, тобто, якщо перебираєш ті корма, якщо його нема в заявці, от прислали якісь корма, для кого це можна віддати, в якому зоопарку є такі специфічні там тукани чи ще якісь небудь, тому що специфічний корм якийсь такий йшов.
Угу. Угу.
Ось, доволі велика робота була проведена. В минулому році вже якби вони перестали проводити таку допомогу, залишилась допомога, наскільки я знаю, лише для зоопарків, які мають вступати в члени ЄАЗи.
Угу.
Ось, тобто Харківський, Миколаївський, Київський. То це вони зараз працюють безпосередньо, тут ми вже участі не приймаємо.
Угу. Угу.
Тобто три зоопарки України, які є асоційованими членами, кандидатами в члени Європейської асоціації зоопарків і акваріумів.
Угу.
То вони напряму зараз отримують допомогу. Більше того, європейські зоопарки допомагали і фінансово, допомагали і грошима. Наскільки я знаю, фактично всі зоопарки України отримали величезні генератори, які, наприклад, такого одного генератора нам вистачає повністю, щоб покрити потребу всього Рівненського зоопарку в електроенергії, навіть, ну, якби в зимовий період, коли включені всі обігрівачі.
Нічого собі. Угу. Угу.
Тобто цього вистачає. Це, ну, дуже добре.
Та, звичайно.
<laughs> Так, ось. Звісно, пального дуже багато йде, але, ну, без цього ніяк. Тому що в нас, як немає електроенергії, в нас немає зимовий період тепла, в нас немає води, тому що свердловина в нас також заживлюється насос від електрики.
Угу.
Ось, акваріуми, ну, для всього потрібна електроенергія.
Угу.
Тому цей генератор – це дуже велика допомога.
Ір, ну я так розумію, за темою нашої сьогоднішньої передачі, що ці чудові мавпенята теж приїхали звідкілясь, так?
Так, так, так. Це одні з тих тварин, які були привезені з Фельдман-екопарку. Це білорукі гібони. Четверо молоденьких тварин, три дівчинки і один хлопчик. Спеціально для них ми будували ось цей такий вольєр. Це також було доволі швидко побудовано на неекспозиційній території.
Угу.
Ми зараз знаходимося не на експозиції зоопарку.
А наскільки ж, а наскільки швидко ж можна було таке побудувати? Я розумію, що часу не було, вони їхали і, ну, вже.
Ну, власне, ми спочатку їх закрили, в нас є от там от в приміщенні, ми зачинили на другому поверсі, там в нас є клітки, ось, зачинили там і швидко почали будувати.
Угу.
Ну, у нас була бригада зварювальників, ось, і це буквально дві неділі часу при наявності матеріалу, матеріал також швидко закупили і побудували цей вольєр.
Угу.
Він, звісно, не дуже великий, з двох частин складається, але Оце вони, вони в нас уже два роки, вони вже виросли, мабуть, в два рази, бо ще були маленькі, це вони ростуть.
Це, я так розумію, і в цьому вольєрі є і зим, зимовник, так?
Так, так, зимове приміщення, якщо можна побачити, він з двох частин складається, ну, власне, для того, щоб можна було обслуговувати.
Угу.
Ось там перекривається, і ось там зверху є вихід в трубу.
Угу. Да, так, бачу, так.
Бачите, в кутку саме вихід в трубу, і там зимове приміщення.
Угу. Тобто в них всі зручності є.
Так, так, так. В них всі зручності є. Ми їх дуже полюбили. <laughs> Але я також надіюся, що все буде добре, війна закінчиться, і вони поїдуть до себе додому.
Ірина, скажіть, будь ласка, у ці тяжкі часи ми бачили таку інформацію, що ви допомагаєте не тільки а, тваринам, не тільки іншим зоопаркам, а ще й військовим е, реабілітації.
Так, з середини двадцять третього року ми співпрацюємо з лікарнями, в яких проходять лікування і реабілітацію наші військові. Це організовані екскурсії. Ми на зв'язку з психологами і реабілітологами. Ось, формуються групи, місто нам допомагає з автобусом.
Угу.
Ось, приїжджають сформовані групи хлопців, які і ходячі, які на милицях, які, на жаль, і на візках. В першу чергу для них це перенесення в якесь інше життя, в мирне, в тихе, спокійне. Ми проводимо екскурсії, звісно, по можливості пересування. Ось, підводимо до більш топ, на більш топових цікавих тварин, проводимо показові годівлі.
Угу.
Інколи навіть наші бійці можуть самі погодувати тварин, тобто їм дуже цікаво погодувати пеліканів рибою, погодувати козочок, погодувати овечечок.
Угу.
Ми зараз знаходимося з вами біля експозиції контактної нашої бабусине подвір'я, де дуже часто ми організовуємо так, що вони беруть на руки козенят, ягнят.
Угу.
Ми приводимо наших бернських зененхундів, щоб вони погладили. Дуже добре їм цікаво погладити коней, адже коні взагалі вони мають таку позитивну енергетику. Хлопці відволікаються від страхіть війни і хоч на якісь дві-три години часу вони тут знаходяться. Крім того, кролики, морські свинки, дуже цікаво було, як вони реагували на рептилій, виносили змій, яких можна, да, на, да.
Їм подобається, так?
Є такі, що носили фактично годину часу ту змію і в себе на руках, в тих поранених руках гладили ту змію, давали паличників на ручки, показували пауків, тарганів, це також їм цікаво. Абсолютно інше життя, абсолютно світогляд змінюється, ну і в зоопарку вони відпочивають. Екскурсії зазвичай такі Тривають біля трьох годин. В повільному темпі ми завжди стараємося щось цікаве їм показати, розказати, щось смішне, вплоть до навіть якісь анекдоти розказуємо з життя зоопарку, щоб їх трохи розвеселити і перевести на другий лад, скажімо так.
Мгм. Я правильно почула про бернських зенненхундів?
Зенненхунди.
Вони у вас, ну, на постой займаються зоотерапією, правильно розумію?
Так, так, так.
І вони у вас просто живуть в вольєрі, їх можна побачити?
Вони <laughs> так в вольєрі, вони більше тримаються господарчого подвір'я, наші зенненхунди.
Мгм.
Це дуже спокійні, дуже класні собаки, абсолютно не агресивні. Так, ми їх для зоотерапії використовуємо, ми їх використовуємо навіть, ну не можна так казати, використовуємо, залучаємо, правильно сказати, ми їх залучаємо до занять зоотерапією, як з військовими, так і в нас були дітки з особливими потребами, ми також їх залучаємо на ці заняття.
Мгм. Дуже вам дякую за таке. А зараз запрошую вас подивитися на новітні вольєри, які побудовані в цьому зоопарку нещодавно. Це вольєри для африканських марабу і чорних мангобеїв. Зараз ви дивитесь на нову експозицію в Рівненському зоопарку. Це вольєр з африканським марабу. Це дуже чудовий птах. А африканський марабу живе в Африці південніше Сахари. Не дивлячись на те, що виглядає він дуже дивно, він є родичем нашого українського лелеки. Не дивлячись на те, що він такий великий, він дуже добре літає і розмах крил великого марабу сягає двох з половиною метрів. Цей птах харчується падаллю, але й може живитися дрібними самцями, лягушками, ящерками. Він має дзьоб довжиною до тридцяти сантиметрів, і цим дуже міцним дзьобом він роздалбує навіть кістки. Для того, щоб убезпечити своїх пташенят від хижаків, марабу будує свої гнізда на високих-високих деревах заввишки ніж двадцять метрів. Це гніздо дуже величне, воно діаметром сягає більш ніж півтора метри. В цьому вольєрі ми з вами дивимось на шпороносну черепаху. Це найкрупніша з африканських наземних черепах і третя за величиною в світі після слонової та гігантської.
Ця невелика африканська кішка своїми довгими кінцівками та худорлявою статурою, а ще й плямками на шкірі, дуже нагадує такого собі міні-гепарда. Звуть її сервал. Сервали, звичайно, хижаки, як і усі котячі. Харчуються вони рибою, жабами, навіть великими комахами. Але найулюбленіша здобич – це птахи. Полюють вони дуже цікаво. У високій траві, коли вони не бачать, але чують птаха, вони його злякують і здатні схопити його на зльоті на висоті близько десяти метрів. А такого кумедного південноамериканського гризуна, тобто нутрію, можна зустріти просто на доріжках Рівненського зоопарку. Капібара є найбільшим гризуном у світі. Дорослі капібари можуть виростати від одного метра і важити до шістдесяти кілограмів. У Південній Америці, де вони мешкають, дуже часто можна зустріти цю тваринку у якості домашнього улюбленця. Якщо ви втомилися, гуляючи зоопарком, ви можете перепочити в затишних кафе або на дитячих майданчиках. А можете просто сісти під кущиком на травички і з'їсти суничку, яка тут росте в доволі великій кількості. Якщо ваша душа втомилася від буденності, приїздіть відпочити в цей чудовий зелений зоопарк і отримайте таке ж задоволення, яке отримали сьогодні і ми. Нагадую, з вами була Олена Новікова і передача «Зоопарки України». Хай щастить! До нових зустрічей!